Благодать вам і мир від того, хто був, хто є і хто має прийти. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи тему про того, хто був, хто є, має прийти, варто звернути ще на дві деталі, які ми знаходимо в третьому розділі книги Вихід. Там Мойсей зустрівся з Господом. І ось при цій зустрічі з'ясувалося дві важливих деталі. Перша деталь, коли ми читаємо тринадцятий п'ятнадцятий вірш, там Мойсей задає Господу питання: «Як твоє ім'я?» І Господь, звичайно, відповідає: «Я той, що є». Або, іншими словами сказано, «Сущий послав мене». Скажеш народу, що сущий. Я той, хто є, хто був, хто має прийти, це аналог єврейського слова «я той, хто є», або той, хто дає бути. Тобто це ім'я Господа на єврейській мові. Воно прописується чотирма єврейськими приголосними буквами, і його по-різному озвучують, тому що ніхто так і не знає, як чітко і конкретно воно має звучати. Це по-перше. А по-друге, там говориться про історію, про те, що сам Бог явився Моїсею. І так, давайте ще розглянемо чотири цікавих історії. Книга Буття, двадцять другий розділ, там говориться про те, що е, Господь зустрівся Мойс... е, вже не Мойсею, а Аврааму ще раніше. Це перший випадок, коли він зустрівся, коли е, Авраам прийшов на гору для жертвоприношення, то сказано, озвався ангел Господній, Аврааме, Аврааме. Ангел е, промовив, ти не пожалів для мене сина свого. Хоча, якщо ви будете уважно читати, саме в початку там сказано, що Господь повелів зробити. Саме Господь, Єгова, Яхве, сказав це зробити. А тут ангел являється і каже, я дякую, що ти так зробив. Ангел Господній озвався до Авраама вдруге. Каже, клянуся собою, це слово Господнє. Ангел Господній заявляє, що ті слова, які він говорить, це слова Господа. Ну, зрозуміло, тут можна сказати, що, напевне, він якби ангел, вісник, посередник між Богом. Але сказано, я благословлю тебе. Тобто він клянеться самим собою. Буття дванадцятий розділ, перший вірш сказано, і промовив Господь до Авраама, благословлю я тебе. А тут ангел говорить. Ну, якби це був поодинокий випадок, можна було б по-різному розуміти. Але ми читаємо шістнадцятий розділ книги Буття, Агар, знову ж сказано, і зійшла, зійшов ангел Господній біля джерела і знайшов там Агар.
Тобто ангел Господній промовив до неї і сказав: сильно розмножу потомство твоє. Ангел Господній заявляє, що він зробить якісь дії з нащадками, потомками Агарі. Ну і в завершення вона якби говорить в тринадцятому віршові, називає ангела «Ти Бог видіння мого». І так знову ж виникає питання, а хто насправді розмовляв з Агарю? Бог чи просто один із ангелів Господніх? Тому що ангелів багато, але тут сказано ангел Господній. Третя історія вже в книзі Суддів про Гедеона, про те, що я не буду розказувати деталі, але факт в тому, що Гедеон молов пшеницю, сказано, ангел Господній промовив: Господь з тобою, муж хоробрий. Він не впізнав, він не знав, хто з ним говорить. Ну, звичайно, будемо так казати, якби ангел явився в усій його ангельській красі, як ми то собі уявляємо, там, в білих одежах, з крилами. Ну, зрозуміло, що хоча ангели так ніде не зустрічаються, але е, тоді, напевне, би Гедеон зрозумів. А так він явився як звичайний ангел, як звичайна людина. Можливо, трохи відрізнявся е, формою, одежею, але це був військовий час, там були загарбники, тому не дивно. Тому відказав йому Гедеон: о Господи мій. Е, ну, Господь каже, оце я послав тебе. Тобто ангел зустрічається, але говорить знову ж як Господь. Ви можете уважно перечитати шостий розділ книги Суддів Ізраїлів. Також в тринадцятому розділі там взагалі цікава історія, там являється ангел Господній е, жінці. Жінка приходить до чоловіка, чоловіка звати Маной, йому каже, що так і е, Божий чоловік приходив до мене. Е, Маной молиться і каже: вислухай, Господи, щоб, і зроби так, щоб Божий твій чоловік прийшов знову. Друге знов являється ангел Господній, але вже, або муж Божий, знову ж жінці, жінка біжить до чоловіка, чоловік приходить, спілкується, і в них має народитися дитина, тому ангел попереджає їх про це. Але в кінці, якби Маной або монах заявляє, що ми бачили Бога, тому маємо померти. Ми справді помремо, бо ми бачили Бога. Ну, жінка каже, якби Господь хотів умертвити, він би зробив раніше. Але ці слова не просто сказані людиною, ну, віруючою, невіруючою. Це не просто слова. Тому що, коли ми повернемося до історії з Мойсеєм, то в тридцять третьому розділі, двадцятому віршові сказано про те, що Господь, двадцятий вірш сказано, Ти не зможеш бачити мене, бо людина не може бачити мого лиця і жити. Господь чітко і конкретно каже, людина не може бачити Божого лиця і жити. А тут, ну, Маной каже, ми бачили Бога. І дійсно, всі ці історії про Авраама, Агар, Гедеона, Маноя, того самого Мойсея біля куща, говорять про те, що вони бачили Бога. Тобто, перша деталь. Сказано, що ніхто не бачив, або в Іоанна один вісімнадцять Бога ніхто не бачив, однороджений син, що в лоні Отця він явив. Тобто, в першу чергу, перша деталь, Бога ніхто не бачив, але явив син. Бога ніхто не може бачити. А в чотирнадцятому розділі Іоанна сказано, хто бачив мене, той бачив Отця. І питання, а кого ж вони бачили? Тому що сказано, бачили Господа, і бачили, але являвся ангел Господній. Відповідно з цих слів ми можемо прийти до слідуючого висновку. Я ще зачитаю Євангеліє від Іоанна вісім двадцять п'ять. Вони запитали, хто ти такий, до Ісуса Христа. А він відказав, той, хто спочатку, як і говорю до вас. Або п'ятдесят восьмий вірш, де сказано, і сказав він їм, по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Ну і схопили вони каміння, щоб побити його. Тобто, слідуюча деталь. Ісус Христос вісім двадцять п'ять Івана, Євангелія і п'ятдесят восьмому чітко заявляє, звичайно, на іншій мові, на грецькій, а не на івриті, що його звати Господь або Сущий. Аналог того імені, яке було дано Мойсею у горящому кущові. Таким чином ми приход... можемо прийти до висновка зі всіх цих слів, щоб не було ніяких протиріч, тому що якщо ми неправильно складемо ці вірші, то будуть певні протиріччя. Висновок простий. Кожен раз, коли являвся ангел Господній, являвся Господь Бог. Однозначно і чітко. Це не було якесь осо... творіння, це був Творець. Але являвся Творець не Бог Отець, а Бог Син, як ми його називаємо. Ангел Господній – це є особисте ім'я Ісуса Христа до Його втілення на цій землі. До того, як Він втілився, втілився в людську подобу, Він не міг являтися як людина, Він міг лише являтися як ангел. Він не набув до того часу ще людську природу. Тому він являвся як ангел Господній, як ангел. Тому що в божественній природі людина просто не могла би його бачити, залишитися живим. Не тому, що Бог досконалий, тому що його природа настільки велична сама по собі, що Бог навіть якби хотів, Він не міг би захистити людину, тому для захисту він являвся як ангел Господній. І так, ім'я Бога Старого Заповіту Господь. Під цим іменем являвся Ісус Христос. Незалежно написано ангел Господній чи Господь. Таким чином ми приходимо до простого вирішення питання. Бог Старого Заповіту не хто інший, як Ісус Христос. Звичайно, євреї поклонялися Богу Отцю, але являвся до них Бог Син. Бо дитя народилося нам, син дан нам, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Амінь.